Алло. Добрий день. Ви виставляли оголошення на OLX. Я по ньому вас знайшов. Так, я виставляв. Хочете купити? Ні, я хочу поговорити про Бога. Я хочу збільшити вашу віру та довіру до От нічого людям робити чи що, сказав я, після чого встав із ліжка. Сонним поглядом я обвів усе навколо в пошуку гардеробу в такій незнайомій для сонного та втомленого розуму кімнаті. Нещодавній переїзд та нова робота трохи мене потріпали, але потрібно було далі робити те, за що мені платять, та підлаштовувати під це свій режим. Пощастило мені, що прокидаюся швидко. Так мої муки стають нетривалими. Я підійшов до гардеробу та, оглянувши весь свій одяг, вирішив, що ну його до дупи, та одягнув те, що більше підходило по погоді. Пара шкарпеток, теплі зимові штани, кофта. Після цього я вирішив глянути на прогноз погоди на сьогодні і помітив те, що мене вибило з колії в якесь болото. Четвер. Різдво. Сьогодні роботи не було. Тоді нахуя я вставав так рано? Чому не вимкнув будильника? Чому? Я впав на ліжко та почав горювати за своїми годинами сну, які втратив. І лягти ж знову я не зможу, я вже прокинувся. Тому мені нічого не залишалося робити, окрім того, щоб сумно поїсти та піти гуляти по квартирі. Обдумавши цей план дій детальніше, я зрозумів, що у мене немає нічого їсти, тому швиденько зібрався та вийшов до магазину. На подив, на вулиці майже нікого не було. У всіх або вихідні, або робочі дні. Стоп, блядь, так же завжди. Голова не варить. Купи кастрюлю. А? Я глянув в сторону звуку. Там стояв хлопець, лице якого прикривав круасан. Ну, ясне діло, що голова варити не буде, так що купи кастрюлю. А чому в тебе круасан на обличчі? Це, типу, така маска? А, точно, дякую, що нагадав. Він обернувся і, схоже на все, зняв імпровізовану маску та з'їв її, після чого дістав апельсин та використав уже його, як маску. А на чому воно тримається? Ну, мені складно пояснити, але на чесному слові. Добре.
Я розвернувся і пішов далі, куди прямував, після чого незнайомець сказав ще. Стій, попереду буде дуже небезпечно, ну і ззаду, та й взагалі йди додому краще, як я. А з чого б це? Там пограбування в магазині. Справді? Звісно. Тоді я піду, бо їсти хочу більше, ніж боюся. А якщо там канібали? Ну, от поки дійду, будуть ситі. Та ну, не думаю. Слухай, а ти теж не виспався? І голодний. Ну, то пішли разом в магазин. Та ну, ні, я спати хочу взагалі-то. Ну, тоді добраніч. Добраніч. Після такої дивної розмови я попрямував далі, до магазину. І стало ще дивніше, оскільки нікого не було. Ні покупців, ні продавців. Простоявши кілька хвилин та покликавши хоча б якусь людину, зрозумів, що я лишився сам. Тому я, взявши кілька маленьких піц, просто вийшов із магазину, не заплативши. Дорога назад була чомусь трохи довшою, тому я вирішив прогулятися та зробити гігантське коло, перш ніж піти додому. Місцевий парк і до того, як зникли люди, був дуже тихим місцем, а зараз навіть автомобілів не було чути. Лише шелестіння опалого листя, пориви холодного вітру та свої власні кроки. На серці стало так спокійно, так добре, що я вирішив розширити коло, яке збирався зробити на всю Полтавську область. Я був сповнений ентузіазму та нездорового глузду, але мій розум почав повертатися до мене через кілька годин ходьби, коли я заблукав, а телефон залишив вдома. Ау! Тут є хтось?
Є.
А! Неочікувано. Пробач, але я мав це зробити. Піти за мною? Так, звичайно. Чому? Ну, слухай, світу буде кінець скоро, так що треба веселитися та лякати одне одного. Лякаєш мене кінцем світу? Так. Ну, я боятися не почну. Ага, обернися. Я не став обертатися. Хлопець перед мною з апельсином на лиці стояв, як вкопаний, та начебто дивився за мою спину. І щойно я кліпнув, він зник. Це мене здивувало та навіть трохи налякало. Але ще моторошніше те, що я почав чути невелику вібрацію під своїми ногами. Я почав оглядатися навкруги та помітив на дорозі його, динозавра. Тиранозавра, якщо бути точніше. Він підкрадався до мене.
Щойно я його помітив, він на секунду зупинився. За цей час я встиг його роздивитися, хоч і був туман з невеликим дощиком. Він дивився на мене. Його погляд, його круглі очі дивилися прямо на мене. Відносно вузька паща, в якій я міг би поміститися, була привідкритою. Він був дуже великим, як одноповерховий будинок з дахом. Це те, що я встиг побачити, перш ніж розвернувся та побіг лісом туди, куди мене вели інстинкти. Одразу ж після цього я почув швидкі гучні кроки. Вони дуже швидко наближалися до мене, проте коли я маневрував між деревами та прискорювався, трохи віддалялися. На адреналіні я не відчував втому чи сумніву з приводу того, куди бігти. Рано чи пізно кудись вибіжу. Так і сталося. З-за дерев я помітив будівлю. Швидко підбігши до неї, я зрозумів, що то був магазин. Я ввійшов, та через секунд 5 у двері вдарило щось велике, вибивши їх. Це був тиранозавр. Він просунувся головою всередину магазину та намагався мене вкусити. І з кожним разом він був ближче й ближче, поки не звалив мене прямо на стелаж, після чого він впав, а я разом з ним. Прямо перед пащею тиранозавра. Магазин був тісним, нікуди було тікати. Тому я взяв перше, що трапилось під руку, а саме апельсин, та кинув його у морду над хижака. Я заплющив очі та приготувався до смерті, але нічого. Через мить я все-таки глянув, що трапилося. Морда тиранозавра була нерухомою. Він наче питав: «Навіщо ти кинув у мене апельсин?» І скоріше за все, це він і питав, оскільки через мить на його очах почали виступати сльози, та він почав плакати. Я вже хотів почати вибачатися, але він зірвався та, висунувши голову з магазину, побіг геть. Ну ти й сучка. Що? Чуваче, навіщо ти його образив? Ще й апельсин в мене забрав. Я хотів почати себе виправдовувати, але інстинктивно глянувши сторону звуку, помітив лице того хлопця з дивними масками з їжі. Лице в нього було пошматованим та неакуратно зшитим докупи. Розірвані губи, очі, які ледь випадали, а також частина носу, точніше відсутність кінчика. Коли він говорив, шви на обличчі розходилися, показуючи рани, гнилі, чорні зуби, ще й не всі. Я перестав чути звуки, в очах потемніло, та якимось дивом я вийшов на вулицю зі словами «Ну і вигляд у тебе». На що він ніяк не відповів.
Я пройшов кілька метрів та впав, втративши свідомість. Надто багато трапилося, це занадто. До того ж, я надзвичайно втомився від погоні. По відчуттям пролежав години 3, поки не відчув невагомість та величезний біль в нозі. Я виявився підвішеним на гігантській павучій лапі, яка проштрикнула мою ногу. Ця лапа належала якійсь жінці, років з 20 на вигляд, мертва. Одягнена в якусь білу рубашку, на ногах нічого. В сенсі, що ні взута, ні в що не була. Так-то в неї були штанці, але не розгледів які. Вона кинула мене знову на землю, після чого я прийшов до тями. Вона оглянулася навкруги та, щойно побачивши щось в магазині, побігла всередину. Я одразу спробував втекти, але нога була надто боляче травмованою, я не міг її відповзти. Та й не встиг би, бо павучиха повернулася дуже швидко та, вставши біля мене, почала писати на листку, який винесла з магазину, ручкою, яку теж винесла з магазину. Написавши те, що хотіла, вона перевернула листок, та я побачив надпис. Знаєш, де живе Віталій? О, цікаве запитання. Так, знаю. Це он там. Хлопець, певно, показував сторону, в якій жив так званий Віталій. Але я не хотів на нього дивитися. Я заплющив очі, не хотів знову пригадувати те лице, яке виявилося для мене несподіванкою. Павучиха кивнула, після чого неймовірно швидко побігла кудись, а до мене підійшов чувак. Та ну, подивись, не бійся. Це ж я як маску дзеркало використав, то твоє відображення було. Я хоч і не дуже повірив, але все ж вирішив глянути на нього. І я капець як здивувався. Гладка шкіра, чисте обличчя, загалом потужний вигляд. Він нагадував оцелота із гри Metal Gear Solid 3 Snake Eater. Що? Як? Та це просто ефект апельсину. Нічого особливого. А що з моїм обличчям було? Смерть? А що ще? Добре, я зрозумів. Не зрозумів ти, але сподіваюся, що зрозумієш. Він допоміг мені встати та після цього взяв мене під руку та повів, як я подумав, додому. Розум мій ставав ясніше і ясніше, поки я не почав падати по відчуттям. Реальність розмилася, з'явився чорний екран, після чого я лежав, проткнутий кількома арматурами, обмотаний колючим дротом та без ока, яке викололи та кинули сюди ж, після чого закрили.
Вони думали, що я забуду, що їх дурна молитва, ритуали та обереги змусять мене переживати той день знову та знову, раз за разом, і відбере можливість вибратися. Але ні, я сильніший, я розумніший, я кращий, я кращий за вас!
Я кращий. Я кращий за вас.
Удари із середини саркофагу ставали все сильнішими та сильнішими, поки врешті-решт він не тріснув.